Вітаю всіх, хто дивиться нашу сьогоднішню передачу. Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з особистостями в науці. І це сьогодні я хотів би спочатку сказати кілька слів про тих людей, які говорили, що таке наука і що таке особистості в науці. Іван Пулюй свого часу говорив, що немає більшого гонору для інтелігентного чоловіка, як повертати і захищати свою і національну честь працею без оплати, без того, щоб чекати винагороди, і повертати ту правду історичну, яка була, і повертати тих людей, які творили науку і культуру. В цьому плані можу послатися ще на думку Ліни Василівни Костенко, яка говорила так, що усвідомлювати національну свідомість свою – це значить не через танці, не через там співи, не через різні конгреси, міфи, мітинги, а треба тільки усвідомити свою національну самобутність, історію, історію науки і культури. Тож сьогодні хочемо продовжити в нашій передачі розказати вам про одного великого вченого, який творив на терені науки і доклав свого розуму для такої сьогодні надзвичайно великої, значить, великого відкриття, я би сказав, епохального відкриття в науці, це як телебачення. Це Борис Павлович Грабовський.
Майбутній фізик Борис Грабовський народився 26 травня 1901 року у Тобольську, де в царському засланні перебував його батько, відомий український поет Павло Грабовський. Павло Арсенович помер, коли синові ще не було й 2 років. Сибір, потім Україна, зрештою Середня Азія. Хоч родина опинилася в невеличкому поселенні Токмак, здібності юнака до точних наук допомогли йому потрапити до спеціальної школи в Ташкенті, а звідти пряма дорога була й до університету. Спрага до знань і допитливість допомогли ще на початках навчання знайти той напрям, ті дороговкази, що привели його до відкриття, яким сьогодні користується весь світ, і яке стало справжньою рушійною силою для розвитку багатьох новітніх технологій. Тоді це була просто ідея пересилання зображення на відстань. Сьогодні ми називаємо це телебаченням. Чи знаємо ми, що до винаходу цього технологічного явища причетний наш земляк?
Борис Павлович Грабовський, якщо пошукати в наших енциклопедіях, українських енциклопедіях чи інших джерелах, ми не знайдемо практично про нього нічого. Правда, про його батька ми маємо довідку, що це був поет, і знаємо, що він народився на Сумщині, на Україні, навчався в Харківському духовному училищі, брав активну участь в революційних на тоді заходах, брав участь у таких студентських мітингах і був засланий у заслання. І опинився спочатку в Іркутську, відтак в Якутії, і в кінці кінців після відбуття з заслання опинився в Тобольську. Саме в Тобольську і народився його син Борис, який згодом став великим вченим винахідником. І навіть ім'я сину дали Борис, бо стільки батько був добре знайомий з Грінченком, і в пам'яті свого товариша він написав, дав своє і дав ім'я своєму синові. Зрештою, якщо згадати про ще батька, то я згадую, як ще в школі навчався, ото знамениту, значить, його вірша «Швачка», пам'ятаєте, що рученьки терпнуть, Боже, ще довго тягти, з раннього ранку до пізньої ніченьки, голкою денно верти. І саме, напевно, цей вірш подавався як, ну, те, що Павло Грабовський, значить, оспівав таку тяжку працю за того, значить, режиму і як приходилось тяжко жити, значить, нашим людям. І якось воно запам'яталося. Але хочу сказати, що батько був таким, ну, досить, ну, чи талановитим поетом. І в своїх революційних діяннях він, ну, познайомився з майбутньою своєю дружиною, яка була також професійною революціонеркою. І ось у них 26 травня 1901 року народився син Борис. Правда, батько недовго тішився сином, бо оці всякі поневіряння по тюрмах і засланнях підірвали його здоров'я, і вже через рік батька не стало. Звичайно, мама продовжувала, значить, займатися своєю революційною діяльністю, і тому син невдовзі опинився у бабусі на Україні і спочатку виховувався у бабусі. І в кінці кінців сім'я опиняється в Середній Азії, в киргизькому місті, значить, Токмак. Там хлопець продовжує, значить, як кажуть, рости, хоча змалку був надзвичайно талановитим і міг там розібрати різні Значить, інструменти, користуючись різними інструментами, розібрати різні пристрої, геть до, скажімо, зброї. І тобто вже змалку у нього проявився такий інтерес до винахідництва. І ось буквально десь вже перебуваючи в Середній Азії, в 20-х роках він опиняється в Ташкенті, починає навчатися в спеціальній школі. І разом з тим, дуже як в школі для обдарованих дітей, можна так сказати. Разом з тим поступає на перший курс, підготовчий курс до того, щоб з наміром поступити до Середньоазіатського університету. Тут він знайомиться з, видатним, скажімо, з професором Поповим, який його захопив фізикою. І ось, даючи йому читати різні книги з фізики, таким чином він для себе, юнак, побачив, відкрив, значить, можливість прилучитися до становлення, я би так сказав, бурхливого розвитку електротехніки і, значить, зокрема, нового напрямку в науці – це передачі зображення на відстань і, зрештою, і створення. Він познайомився з тим, що було вже зроблено відкриття Олександром Поповим у 1895 році радіо. І в цьому плані на той час, мені здається, у таких людей, які мали потяг до техніки, просто було велике захоплення тим, щоб прилучитися до становлення отакої науки, як електротехніка, радіотехніка і згодом телебачення. Тому молодий юнак Борис знайомиться з літературою і вже буквально в лабораторіях оцього професора Попова створює, значить, такий пристрій, новий пристрій, катодний комутатор. Це щось на образ того, що за допомогою цього приладу можна було би зчитувати, значить, інформацію і передавати інформацію. Кілька слів, як почала розвиватися радіотехніка, електротехніка і телебачення. Якщо згадати, то все почалося десь з середини 19 століття. Ще в 1873 році з англійським вченим Смітом було відкрито внутрішній фотоефект. Це фактично були започатковані відкриття напівпровідників. Згодом, значить, пізніше, в 1887 році Герц, я би сказав, що вся ця наука почалася з видатного, значить, вченого Герца.
Це унікальна була людина, яка, значить, вперше, значить, показала можливість і доказала, що електромагнітні хвилі – це ж ті ж самі світлові хвилі, які поширюються в повітрі швидкістю світла. Більше того, він підтвердив експериментально ті теоретичні, значить, надбання, які були зроблені Максвеллом про, значить, природу електромагнітного, значить, поля, що електричне поле тісно пов'язано з магнітним полем, і підтвердив ці рівняння, знамениті рівняння Максвелла. Фактично з цього це дало поштовх для того, щоб були вже захопилися створенням радіо і, як я сказав, електротехнічних пристроїв, і, зокрема, передавання, значить, інформації і звукової інформації на віддаль, а згодом, значить, передавання інформації, зображення на віддаль. Можна собі тільки уявити, настільки це було захоплюючим для того, скажімо, часу, що люди мріяли, значить, за допомогою, значить, передавання отаких сигналів побачити, що, значить, є десь далеко, значить, поза межами, ну, скажімо, на іншій країні, чи навіть мріяли, що невдовзі наступить той час, коли можна за допомогою цих приладів побачити, що там робиться, значить, десь далеко в космосі, чи десь далеко під водою. І такі пошуки створення отакого, значить, приладу, фактично телебачення, а термін телебачення був введений в 1900 році, значить, на Всесвітній конференції, електротехнічній конференції в Петербурзі, перським вченим прізвище. І фактично до цього прилучилися, ще хотів би згадати тут, для того, щоб підвести, значить, ту основу, коли почав займатися наш Борис Грабовський цією проблемою, то згадати тих вчених, які безпосередньо були причетні. Це португальський вчений Андрео де Пайве, значить, російський вчений Бахметєв і багато-багато інших вчених, які Столєтов, який відкрив зовнішній фотоефект. Тобто здатність, значить, того чи іншого матеріалу, зокрема напівпровідникового, реагувати на, значить, світло, і таким чином можна було би записувати ту інформацію. Так само, що фактично оптично-механічну систему телебачення вже можна починати із такого вченого, як інженер Ніпков. Важливо було не те, що передати ще зображення, його треба було сканувати. Так ось для сканування цього зображення використовувалась оптико-механічна система. Так званий був ним розроблений диск Ніпкова. Ось, але тут треба було б розуміли, що оця, значить, можливість фактично є для того, щоб швидше передавати зображення, вона є обмежена механічними, скажімо, можливостями. І тому фактично велику Долю в прогресі розвитку цієї, значить, телебачення я би віддав Борису Розінгу, який працював у Петербурзькому університеті, і вже в 1907 році він фактично започаткував повністю, значить, таку систему передачі зображення на віддалі за допомогою електронної системи. І, можна сказати, 9 травня 1911 року практично було вперше реалізовано, значить, дистанційно показано, значить, ось переміщення решіток, значить, за допомогою ось цієї системи електронно, значить, з одного боку електроніка діяла, а з другого боку діяла оптична система. І фактично, і тут можна сьогодні, ну, трохи так, ну, я би сказав, оця решітка, можливо, і відклалася, відбилася на подальшій долі Бориса Розінга. Ця людина в кінці кінців в 30-х роках була репресована і знищена. Але повернемося до, значить, нашого Бориса Грабовського. Коли він познайомився, значить, із цими роботами Розінга, він захопився тим, що, значить, вирішив разом приїхати до Саратова, де жила його тітка, і ось тому, що бракувало знань, познайомився там з математиком Піскуновим, фізиком Поповим, Віктором Поповим, і вони почали працювати над тим, щоб створити повністю електронну систему телебачення. І вже коли, значить, розробили принципову схему, професор цього університету, значить, Леонтьєв сказав, тут підтримав їх і сказав, що треба з цим проектом, з цим, скажімо, ідеєю цією їхати до Москви або Петербурга. І ось молоді люди, скільки їм там було, значить, Борису Грабовському було 20 з чим-то років, він їде до Петербурга, до професора Розінга.
Борис Розинг довго й зосереджено вивчав пояснювальні записки, схеми і після кількох хвилин роздумів схвильовано сказав.
Дорогі мої, чи усвідомлюєте самі, до чого додумалися? Зробити обидві сторони електронними, що дає ідеальну синхронізацію. Це ж відкриття. Завтра ж подавайте заявку на патент.
Але лише через 3 роки дослідники отримали патент номер 5592, а згодом за міжнародними правилами і додатковий патент номер 16733. Саме ці документи підтверджують пріоритет Бориса Грабовського на першу в світі цілковито електронну систему телебачення.
За настоянням Бориса Розінга Значить, вирішили реалізувати вже експериментально цю телевізійну передавальну, значить, систему, повністю електронну. Тому було домовлено з керівництвом заводу «Світлана» в Петербурзі. І, значить, не дивлячись на те, що, значить, комісія, в яку входили по розгляду цього проекту, входили на той час уже знамениті фізики, як Мандельштам, Папалексі, Чернишов, Гуров і Розинг. Розинг настояв, щоб реалізувати цю систему. Можна уявити стан держави російської на той час, щоб реалізувати і побудувати оцю систему, треба було дуже багато і коштів, технічного обладнання. Було на це все дано 3 місяці. Проект було в якійсь мірі реалізовано, хоча не витримано всі ті вимоги, значить, молодих ентузіастів, значить, винахідників. І коли треба було експериментувати, значить, показати результати оцього, значить, скажімо, винаходу в дії, то, значить, звісно, що результат був не надто втішним. Тому, значить, комісія вирішила припинити оці подальші, значить, дослідження і з тим, щоб реалізувати цю систему. Борис Грабовський, звісно, що був, як кажуть, ну, таким поворотом справ був розстроєний і знову ж таки вирішив поїхати назад в Ташкент, в Середню Азію, і опинився. І там знайшов свого ще одного товариша Івана Білянського, і вони почали продовжувати, значить, експериментувати над тим, щоб удосконалити і усунути ті недоліки, які були. Так, це їм в якійсь мірі вдалося. Становленням телебачення займались не тільки в Росії, але цей шлях я би виділив і таких кількох людей, як Борис Розін, які розуміли перспективи використання електроніки. Навіть, значить, такі люди, які, значить, віддавали перевагу механічному, значить, створенню телебачення, як Шмаков, значить, говорили: краще ми будемо мати синицю в руках, ніж журавля у небі. Тому вони стояли на тих позиціях, щоб розвивати таку комбіновану систему телебачення. Натомість за кордоном це вже почало набирати потужний розвиток, по крайній мірі, становлення науки електротехніки, становлення розвитку фізики напівпровідникових матеріалів почали використовуватися. І найбільше успіху тут досягнув російський, як написано в наших книгах, сьогодні можна прочитати, російський емігрант Володимир Зворикін. Можна зазначити, що Володимир Козьмович Зворикін Походив з такої багатої сім'ї купецької і мав можливість вже в тих 20-х роках бути і в Росії, і поїздити в Америку. Був навіть виконував доручення Колчака значить, по тому, щоб їздити в Америку і купувати, значить, техніку для зв'язку. І там він познайомився, до речі, із другим вихідцем з Росії Давидом Сарновим. Сарнов ще раніше перехопився тою ідеєю, що використовувати, значить, радіо для передачі не тільки зображень, передачі інформації, але і також для того, щоб, ну, використовувати для таких повідомлень чисто, ну, комерційного плану. І коли стало зрозуміло, що велика є можливість використати телебачення, і ті ідеї, до речі, Зворикін був довгий час, значить, працював з Борисом Розінгом, тобто він бачив і розумів, значить, розвиток, який є перспективним. І з другого, я до чого це хочу сказати, що там Давид Сарнов і інші зрозуміли велику перспективу телебачення і вкладали великі гроші. Натомість те, що ми бачимо, значить, той стан справ, який був у Бориса Грабовського, його товаришів, звісно, що грошей не було, і хоча ідея була здоровою. Тому, повертаючись до Бориса Грабовського, хочу сказати, що все-таки він не відступав. Йому допомагали і на заводі в Ташкенті робітники. До речі, уряд, значить, Узбекистану дуже добре віднісся до цієї, значить, проблеми. І вже 27 липня 1928 року вперше було реалізовано таку повністю електронну систему телебачення, коли було передано зображення з одної кімнати в лабораторних умовах в другу, значить, кімнату. І ця комісія засвідчила, що справді тут є, значить, такий, значить, ця система працює і діє, і є перспектива. І вже 4 серпня 1928 року вже на околицях Ташкента було вперше практично продемонстровано електронну систему телебачення, коли можна було бачити невеличке, значить, на невеличкому екранчику, значить, рух трамваю чи рух людей. Фактично це можна було собі думати, що це було вперше в світі в 28 році реалізовано перше телебачення. Але, звісно, що для того, щоб підтвердити оці свої, значить, досягнення, знову ж таки, професор Златовратський, який був головою комісії, значить, у цьому університеті, був, значить, це все засвідчено документально, було знову ж таки запропоновано молодим людям ці всі результати і дію цієї установки продемонструвати в Москві. Значить, і молоді люди Упакували ретельно ось ці всі прилади. Зокрема, можна сьогодні уявити, які там лампи скляні треба було, значить, створити, який там вакуум повинен був бути і інше. Значить, все це було в більшій мірі скляне, і тому вони ретельно це все упакували. Відправили в Москву. І тільки через 2 місяці вони отримали, значить, повідомлення, що приїжджайте, будете експериментувати і показувати дію цієї установки. Коли вони приїхали в Москву, приїхав Борис Грабовський разом зі своєю дружиною. До речі, це Лідія Грабовська, яка була секретарем у Бориса Розінга, його вірна дружина. І коли вони приїхали і розкрили цей вагон, і виявили, уявім собі, повністю потрощені цю всю, значить, електронну чи всю цю систему. Це був неймовірний розпач у Бориса Грабовського. Просто дивно, що цей вагон, який повинен був прямо потрапити у Москву, значить, він десь опинився спочатку і трохи що не на Далекому Сході, і після опинився тільки в Москві. Звісно, що це була велика душевна травма у молодого, значить, винахідника. І звісно, що Борис Грабовський повернувся до Ташкенту, і так це було на нього такий сильний зробило вплив, що він захворів, і тому далі практично, значить, телебаченням, можна сказати, не займався. 1931 року він ще раз хотів, значить, продемонструвати, значить, і доказати, що все-таки перспективним є електронне телебачення, але знову-таки від тих людей, які вже, значить, віддали перевагу оптико-механічному телебаченню. До речі, фактично до війни і в Києві, зрештою, працювала ця система. Тільки після війни вже десь, ну, ми перейшли на повністю електронну систему телебачення. Але хотілося б сказати, що такі люди, як Шмаков, який став згодом одним із великих, ну, значить, творців електронного кольорового телебачення, значить, він в 30-х, вже фактично перед війною, був поставлений такі умови, що оскільки на Заході це, значить, телебачення електронне розвивалося успішно, і я як говорив, було визнано, що, значить, автором відкриття створення телебачення було визнано Володимира Зворикіна. І коли, хоча, скажімо, кінескоп він, значить, запатентував тільки в 1929 році, а повністю електронну систему в 1931 році, то виникало питання, і якщо Борис Грабовський мав патенти раніше, то хто був справжнім скажімо, відкривачем електронного телебачення. Чесно кажучи, пізніше, значить, історія все розставила на місце. Коли було вперше продемонстровано в Ташкенті перші сеанси передачі зображень на відстань, газета місцева писала про це дуже яскраво. На жаль, тут не спрацювало оце відтворення і показ того, що таке, що було здійснено цими молодими людьми. І я хотів би сказати, що, ну, <clears throat> на відміну того, як на Заході ми побачили, якщо люди бачать, або меценати, або, скажімо, той же згадати Давида Сарнова, що він побачив в цьому можливість отримати інформацію, передавати інформацію, використовувати її для різних таких, як ми сьогодні бачимо, заходів для. Більше того, ми сьогодні бачимо, настільки телебачення є, я іноді ловлю себе на думці, що це є добрий геній чи злий геній, бо воно настільки масово війшло в наше життя, це дійсно є, ну, чудо ХХ століття. І єдине, що справді сьогодні уявити життя без телебачення не можна. І повертаючись до Бориса Грабовського, хочу сказати, що ця людина тяжко жила, тяжко, значить, але хоч не дивлячись на те, що він став заслуженим винахідником Узбекистану, значить, він жив бідно і, до речі, завжди намагався під свої винаходи, а він ще зробив багато таких інших винаходів, наприклад, винайшов трьохкрилий планер, дуже багато працював для того, щоб дати людям можливість незрячим бачити, знову ж таки використовуючи електроніку, щоб глухі могли чути. Тобто ця людина була весь час у такій дії для того, щоб полегшити і життя людям. І фактично Борис Грабовський, можна сказати, не отримав тої інформації, що він є фактично першовідкривачем телебачення. І тільки в 1966 році у французькому журналі було Євгеном Айсбері повністю, ну, значить, задокументовано, відтворено і сказано, що та система, яку розробив Борис Грабовський, була універсальною, унікальною і все розроблено цими молодими людьми. І таким чином було визнано пріоритет Бориса Грабовського. Борис Грабовський відійшов, як кажуть, у вічність 13 січня 1966 року. Сьогодні у Тобольську є музей імені Бориса Грабовського, на Сумщині також є музей Бориса Грабовського, значить, в Ташкенті знаємо. І сьогодні я би хотів, щоб ми всі, значить, перейнялися тою, значить, гордістю, що син поета Павла Грабовського був одним із, значить, тих людей, які став причетним до такого великого відкриття, як телебачення. Тому що Тому що це є наша, зрештою, гордість нашого українського народу. Ми не повинні забувати цього. І ми в ряду, як пише Іван Гаврилович Мащенко про історію телебачення, в якійсь мірі він тільки згадує нашого героя Бориса Грабовського, згадує розвиток телебачення. І я би радив, хто хотів би більше знати про історію з'яви телебачення в нас чи поза межами, знати тих людей, які прилучилися до цього насправді епохального відкриття. Я раджу ці книги прочитати, мати можливість гордитися тим, щоб наші діти в школі знали, хто створив телебачення, щоб ми сьогодні могли віддати належне великому синові українського, скажімо, народу. І сподіваємося, що наша передача вас зацікавила. На все добре, до наступної зустрічі.